Виконання директиви 50+ ТЦК. Казав про це і хочу ще раз зауважити, що з кінця вересня і приблизно до середини грудня ТЦК цілком виконувала вимоги цієї директиви. Мобілізація чоловіків віком 50+ майже не проводилась. Таким чоловікам не надсилалися повістки, до них було таке лояльне відношення ТЦК на блокпостах і в громадських місцях. Мені повідомляли про не по такі там одинокі випадки, коли таких чоловіків після перевірок уже відпускали, у той час як молодших військовозобов'язаних затримували та примусово доставляли до ТЦК. Звісно, мали місце поодинокі випадки, лише поодинокі випадки мобілізації чоловіків віком 50+ без мобілізаційного розпорядження Генштабу. Але основна тенденція була такою, що чоловіків віком 50+ ТЦК переважно не чіпало. Проте з середини грудня ситуація кардинально змінилась. Ось яке повідомлення мені надіслав клієнт на початку січня, батько якого забрало з роботи ТЦК. На підприємстві також почали надходити повістки про виклик до ТЦК чоловіків 50+, а також на блокпостах поблажки роблять уже не всім. Десь за місяць було 4 випадки мобілізації таких чоловіків, про які розповідали клієнти на консультації. Як повідомила заступниця РТЦК та СП Києва Лариса Козак, в питанні мобілізації щодо громадян 50+ усе те ж саме. Проте просто ця категорія військовозобов'язаних, з її слів, вважається придатною до несення служби в частинах забезпечення. Висновки. Мобілізація та директива 50+. Вважаю, що повернення ТЦК до звичайної практики мобілізації чоловіків віком понад 50+ пов'язано якраз з невиконанням мобілізаційних планів по чоловікам з 25-49 років та дуже активним обговоренням можливості зниження мобілізаційного віку до 18-20 років, хотів сказати 12. А якщо виникає питання щодо необхідності зниження призовного віку, то далі виникає питання плану, тобто директиву фактично можна не виконувати. Тим більше, що за її виконання, невиконання відповідальності просто немає. Адже у випадку мобілізації чоловіків віком 50+ працівники ТЦК будуть спокійно посилатися на закон і постанову Кабміну номер 560, яким мобілізаційний вік встановлений до 60 років.